Я не знаю, чи українські блогери по Etsy вже про це почали трубити, але Etsy відкрила Etsy Payments в Китаї. Що це значить для нас? Це значить, що от подібні магазини з таким типовим ненішевим живописом, ну, що це можна назвати живописом, вони просто-напросто нас втоплять, тому що Китай, я не знаю, в скільки разів офіційно більший за Україну і за решту. Там є села, де тільки малюють олією, і в тих селах живе сотня тисяч людей. Село в Китаї – це вам не жарти. Коротше, я не знаю, що це значить для нас конкретно, ну, якби в цифрах, у відсотках і у всьому. Але я знаю, що от подібних картин, якщо ви пишете щось таке ні о чому, просто в інтер'єр, то, ну, хтось напише це дешевше. Да? Дивимося, от, що вони пропонують з рамками, які ціни. І я дивлюся, ну, наприклад, мені висилати по Америці це буде майже третина ціни, а для вас з України це половина, якщо не більше. Тобто, <clears throat> друзі, треба робити нішевий живопис, треба робити щось настільки унікальне, нетипове, що не можна порівняти ціною, наприклад, з таким от магазином, де про все і ні про що, щоб просто-напросто вирізнитися. Так? І от, наприклад, в цього Чена, чи як його там, в нього ще є помічник чи власник, ну, не суть, навіть нема значення, скільки їх там може працювати в одному магазині. Може, Чен – це взагалі 20 людей в одному приміщенні, які працюють. Тобто наша задача подивитися, от, ну, в них от такі є секції, так вони працюють. Ну, значить, нам конкурувати з цим буде дуже важко, якщо ми робимо подібний живопис, подібні речі. Я не знаю, що це значить, там, наприклад, для хендмейдерів, чи вони вже бачили своїх конкурентів з Китаю. Але я знаю, що це значить для українців. Якщо ви робите щось таке, то просто-напросто Китай вас по ціні задавить. Я не знаю, як вони з Китаю пересилають, що вони можуть виставляти ось такі ціни. Ну, <clears throat> це знову ж таки ціна на коробку, на підрамник, не на тубус. Друзі, це повинно бути відерцем холодної водички і таким дуже серйозним кроком для кожного з нас, щоб робити продукт, який не може, ну, принаймні деякий час, масово робитися в Китаї, так?
Тобто робити щось своє, щось не таке. Зайдіть в цей магазин, подивіться для себе, що в ньому відбувається. Ось такі картини, гігантські розміри і мінімальні ціни. Мене це лякає насправді. Та знову глянемо. Ціна на підрамнику і 50 на метр $300. Це, ну, де таке бачено? Я не знаю, скільки буде вам пересилати, мені буде доларів 40. Ну, типу, що ти на цьому заробиш? І що треба час, щоб його написати. Так само в тубусі. Ну, це просто торба, друзі. Тому робити таке саме або подібне, це просто для себе гірше. Давайте подивимося. В секції «Про» заповнено з відео, з фотографіями. Я не знаю, наскільки це можна перевірити, чувачок в академії вчився. Ну, по картинах я би сказала, що ця академія з маленької букви, і вона знаходиться в нього в ванній кімнаті. Коротше, суть в тому, що весь магазин заповнений, все просто є. І в магазині є Pinterest і Twitter, тобто він ще й в пошукових системах десь там виходить. В нього ще є якась друга людина, яка йому допомагає. В нього все в магазині 200 з хвостом, чи скільки там лістингів, все по секціях, все в такому порядку, в якому воно може бути тільки в мріях, ну, в декого з нас, так. Ну, типу, по стилю тут, звичайно, є питання, і я думаю, що Чен це відео ніколи не побачить, якщо це його реальне ім'я. Ну, тут, звісно, є вопроси, типу, і Афремов, і якесь щось, ну, тут просто-напросто тако трошки кров з очей починає виходити. Значить, подивіться, як не можна і не варто. Або якщо у вас є, як то кажеться, час і натхнення, і ви хочете з цим боротися на тому самому полі, на тих самих цінах, в тих самих великих розмірах, ну то що, вперед із піснею тоді. Беріть мастихін, беріть побільше фарби і мазюкайте. Це новенький магазин, в ньому вже декілька продажів. Тільки почав він завантажуватися, 200 з хвостиком картинок. Я просто-напросто припухла, коли теж на нього наткнулася через колекцію і потім через подібне. Тобто, ну, якщо це так легко знайти, то уявіть собі, що ваші картини, якщо ви пишете в подібній техніці, вони точно будуть порівнюватися з цими. Давайте заглянемо от в цей лістинг. Так, це біле на білому. І ми просто-напросто дивимося на ціни. Що він пропонує? Він пропонує декілька видів рамок.
Давайте виберемо, наприклад, от рамочку таку дерев'яну. Так, дерев'яна рамочка підходить до всього. Ну і дивимося, які ціни і розміри. 70 на метр на підрамнику в рамі з пересилкою коштує $580. Якщо вас це не лякає, то я не знаю, що тоді вас може злякати в цьому житті, як художника, який хоче заробляти гроші на продажі картин. Який урок ми можемо звідси винести? Подивитися дуже уважно на ці картини, подивитися, чого робити не слід, тому що це вже зроблено і дешевше.